Доброго дня, шановні колеги. Що у нас по системі «Голос»? Готово? Шановні колеги, система «Голос» включена. Прошу реєструватися. Реєструємось. Так, в залі більше депутатів, ніж пройшла реєстрація. Покажіть нам. Олена Миколаївна, у вас не спрацювало, так? Так, зараз, хвильку. У кого ще не спрацювало? Ще раз включаємо реєстрацію. Шановні депутати, будьте уважні, реєструємося. Шановні депутати, шановні присутні, загальний склад ради 26 депутатів. Зареєструвалось 21 депутат, відсутність поважних причин 5 депутатів. На сесію запрошені і беруть участь в роботі старости. Відповідно до частин 4,11 та 12 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, 72-гу сесію селищної ради 8-го скликання оголошую відкритою. Проте продовжується страшна і клята війна, продовжують гинути люди. На жаль, знову маємо трагічні звістки про те, що в боротьбі за свободу та незалежність України загинули жителі нашої територіальної громади Леонід Бричка, Сергій Сорока, Леонід Бричка, село Дерть, Сергій Сорока, село Карпилівка і Віталій Колесник, село Кисоричі. Сьогодні в громаді оголошено день жалоби і буквально в цей час проходить похорон нашого захисника Віталія Колесника з Кисорич. Прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, чиї життя забрала війна. Низький уклін вам та вічна слава.
Слава Україні!
Шановні депутати та запрошені, у міжсесійний період день народження відсвяткував депутат селищної ради Іван Лозян. Сьогодні день народження святкує наш колега-депутат Віктор Бричка, у нього ювілей 60 років. Окрім того, в залі присутній наш начальник відділу земельних ресурсів, питання якого найбільше розглядається на всіх сесіях, які ми з вами проводимо. Дозвольте від вашого імені привітати іменинників, побажати їм міцного здоров'я, щастя, добробуту, успіхів у всіх починаннях та процвітання, в кого є бізнес, у бізнесі. Нехай кожен день буде сповнений новими можливостями, цікавими ідеями та приємними новинами. Хай доля дарує нові можливості для розвитку та зростання. Перемоги всім нам! І маю одну приємну місію вручити диплом третього ступеня управління у справах молоді та спорту Рівненської обласної державної адміністрації, Асоціації об'єднаних територіальних громад Рівненщини, відділення Національного олімпійського комітету України в Рівненській області, <coughs> перепрошую, Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» у Рівненській області. Дипломом нагороджується за третє місце в обласних зональних командах, в зональних змаганнях «Краща спортивна громада Рівненщини 2025 року» в загальнокомандному підсумку серед команд міських і селищних сільських територіальних громад, присвячених Дню Конституції України і 75-й річниці Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» від оргкомітету Рокитнівську територіальну громаду. Наталія Іванівна, яка відповідає за розвиток саме фізкультури і спорту нашої територіальної громади, отримує заслужено цей диплом, тому що це її організаційна робота і підтримка всіх тих, хто дбає і розвиває спорт в нашій громаді. Вітаю! Так тримати!
Приймати участь у всіх змаганнях на території. Вітаю.
Дівчинка, жіночка, а на своїх плечах весь спорт тягне. А хлопці і мужики.
Продовжуємо нашу роботу. Згідно регламенту Ради нам необхідно обрати лічильну комісію. Вношу пропозицію лічильну комісію обрати у такому складі. Анатолій Крупенко, голова лічильної комісії, члени лічильної комісії Олена Сидорович і Тетяна Кайданович. Чи будуть інші пропозиції? Немає.
Поміняйте з Оленою Сидорович, голова, а я буду членом.
Анатолій Корнійович, тут депутати наголошують, що Анатолій Корнійович має бути головою лічильної комісії. Ставлю на голосування саме запропонований і озвучений мною персональний склад лічильної комісії. Голосуємо. За 22 рішення прийнято. Шановні депутати, до селищної ради надійшло декілька заяв, які я зобов'язаний озвучити. Отож, голові Рокитнівської селищної ради Таргонському від жителів багатоквартирних житлових будинків в селищі Рокитне по вулиці Соборна, 1 та Шевченка, 12. Ми, жителі багатоквартирних житлових будинків в селищі Рокитне по вулиці Соборна, 1 та Шевченка, 12, неодноразово просили та просимо вас надати нам письмову відповідь на наші запитання. На сесії від 9 квітня 2025 року виносили питання про надання дозволу Біжаєву на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу по вулиці Соборна в селищі Рокитне. Дане питання рішенням селищної ради було не прийнято. На сесії, яка відбулася 23 травня 2025 року, ви знову виносили це питання. Дане питання рішенням селищної радою було не прийнято. Чому знову виносите це питання на комісію 15 липня 2025 року і далі сесію, і хто стоїть за цим?
Рішення сесії числом 4662 від 11 вересня 2024 року було надано дозвіл ОСББ «Соборна» 1, селище Рокитне на складання проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування орієнтовною площею 0,18 га по вулиці Соборна, 1 в селищі Рокитне за рахунок земель запасу комунальної власності селищної ради. Нами всі питання та задачі виконані. ПП «Терра Ресурс» виготовлений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування ОСББ «Соборна» 1, селище Рокитне для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Даний проект залишилось затвердити. 20 травня 2025 року проект рішення сесії надав дозвіл Бажаєву на складання звіту з експертної грошової оцінки земельної ділянки орієнтовною площею 0,07 гектара для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Соборна в селищі Рокитне за рахунок земель запасу комунальної власності селищної ради. Чому? Де взялася земля? Згідно рішення суду і свідоцтва на право власності, це є нежитлове приміщення загальною площею 283,9 квадратних метра, а саме близько 0,03 гектара. Тому, коли пройшла зміна цільового призначення на цю нежитлову, будівлю, коли були зміни? 29 квітня 2025 року відкрите кримінальне провадження за числом, тут великий номер, про вчинення кримінального порушення за фактом можливого підроблення офіційного документа, а саме свідоцтва про власність від 11 грудня 1999 року за нежитловим приміщенням площею 283,9 квадратних метрів. Копія витягу з Державного реєстру досудових розслідувань додається. Знову звертаємось до вас зупинити розгляд Рокитнівською селищною радою будь-які рішення, що стосуються Біжаєва, до завершення перевірки правоохоронними органами факту підроблення офіційного документа свідоцтва на право власності. Підписано Іваненко Тетяна Леонідівна, Стельмах Валентина Адамівна, Іваненко Ганна Михайлівна, Перев'язко Катерина Святославівна, Ковальчук Валентина Михайлівна, Демидовець Наталія Васильівна, Козаченко Катерина Адамівна, 14 липня 2025 року. Окрім того, до Рокитнівської селищної ради надійшло клопотання. Ми, жителі СМТ, у нас вже немає СМТ, селища Рокитне, вулиця Древлянський узвіз, дізналися про наміри ПРАТ «Рокитнівський скляний завод» щодо розширення земельної ділянки та дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, яка межує з нашими будинками та земельними ділянками. Просимо вас не надавати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та заборонити виділення земельної ділянки ПРАТ «Рокитнівський скляний завод» зі сторони вулиця Древлянський узвіз. Оскільки ми все життя потерпаємо від шкідливих викидів та шуму ПРАТ «Рокитнівський скляний завод», що загрожує нашому здоров'ю та життю. Жителі СМТ, селище Рокитне, вулиця Древлянський узвіз, Зубок, Ніколайчук, Тут не зовсім розбірливо як. Ніколайчук, Шеремет, Богданець, Кучеренко, Кучеренко, Тимощук, Кучеренко. Ну, власне, все. Так, заяви я озвучив. Шановні депутати, з проектом порядку денного пленарного засідання 72-ї сесії ви ознайомлені. Якщо не буде заперечень, можемо голосувати за основу в цілому, але ну, якщо є у когось пропозиції, можемо за основу. Як будемо голосувати? За основу. Голосуємо за основу порядок денний. За 21 не голосував один. За основу проголосовано. Чи в когось будуть доповнення пропозиції до порядку денного? Немає. Ставлю на...
Я думаю, що ці питання, які люди пишуть, щоб їх взагалі зняти з порядку денного. Взагалі, от питання 11, моя пропозиція така.
Я розумію, Євген Леонідович, вашу пропозицію, але дивіться, давайте ми будемо розглядати ці питання все ж таки. Ну, я розумію вашу пропозицію, я готовий її поставити на голосування, в принципі, але якщо прокоментувати, чому ми побіжаємо, там виносимо питання, наприклад, да, Гвоздецька, прошу, Олена Василівна, юрист.
Відповідно до рішення Рівненського окружного адміністративного суду
Олена Василівна, оскільки у нас ведеться трансляція, люди нас дивляться, прошу до мікрофону, і щоб всі чули, і ті, хто не є присутні в залі, бо за нами слідкує величезна кількість людей, у нас 40 тисяч жителів громади, і питання людей цікавлять. Тому включайте кнопочку і мікрофон до себе ближче. Ще раз. Да.
Відповідно до рішення Рівненського окружного адміністративного суду від 13 червня 2005 року Рокитнівську селищну раду зобов'язано повторно винести на розгляд сесії питання щодо Бажаєва Сергія Олександровича і надати йому дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність шляхом викупу орієнтовною площею 007 га. Тому ми повинні виконувати це рішення суду, бо буде визнано бездіяльність Рокитнівської селищної ради, і мусимо його повторно виносити на розгляд сесії.
Зрозуміло. Будь ласка, Рябушець Ігор Миколайович, да, по другому питанню, по склозаводу. До трибуни.
По склозаводу. Склозавод хоче розробити проєкт землеустрою шляхом викупу у власність з орієнтовною площею 25 сотих. Це земельна ділянка прилягає до склозаводу, понад біля річки Бунів. І є клопотання від жителів, які проживають саме по вулиці Древлянський узвіз, щоб заборонити надавати дозвіл у зв'язку з тим, що вони аргументують тим, що все життя потерпати від шкідливих викидів та шуму ПрАТ «Рокитнівський скляний завод», що загрожує нашому здоров'ю та життю. Тобто вони проти, щоб склозавод викупляв дану земельну ділянку для промисловості, тобто для обслуговування для склозаводу. Є представник від склозаводу Віталій Володимирович, може щось прокоментувати, доповнить.
Дивіться, я думаю, що оскільки такі питання у нас дискусійні, враховуючи те, що земельна комісія пройшла і прийняла відповідні рекомендації, давайте ми дослухаємось до профільної комісії, ми внесемо на розгляд, а там депутати визначаться так чи не так і проголосуємо. Євген Леонідович, влаштує така пропозиція? Дякую. Тоді ставлю на голосування проект рішення з даного питання в цілому, за порядок денний. Голосуємо в цілому. Ми детально зупинимось на обговоренні кожного питання. Голосуємо порядок денний в цілому. За 22 порядок денний проголосований і затверджений в цілому. Шановні депутати, з регламентом роботи ви ознайомлені. Чи будуть зауваження до регламенту? Якщо зауважень немає, ставлю на голосування за основу і в цілому регламент роботи сесії. За 22 регламент проголосовано, прийнято в цілому. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Тож перше питання про внесення змін щодо відомостей про службу у справах дітей Рокитнівської селищної ради та затвердження положення в новій редакції. Чисто технічне питання про новий функціонал, який лягає на нашу службу у справах дітей. Чи будуть питання по проекту рішення? Немає. Ставлю на голосування в цілому проект рішення з даного питання.
За 22 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до положення про комунальну установу благоустрій Рокитнівської селищної ради. Також чисто технічне питання, приводимо у відповідність нову структуру, яка у нас працює. Чи будуть питання по проекту рішення? Немає. За основу в цілому ставлю на голосування проект рішення з даного питання. За 22 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про оцінку електромереж житлових масивів Рокитнівської селищної територіальної громади. Шановні колеги, ми нарешті завершуємо довготривалу багаторічну епопею по наданню можливості жителям нашої громади підключатися до електромереж. Тому це чисто технічні питання, вже там все пропрацьовано. Проте, якщо у вас є питання якісь технічні, я готовий їх почути і якщо треба, задавайте. Якщо ні, ставлю на голосування проект рішення з даного питання в цілому. За 22 рішення прийнято. Наступне питання, воно пов'язане з попереднім питанням про безоплатну передачу у власність ПРАТ «Рівнеобленерго електромереж» житлових масивів Рокитнівської селищної територіальної громади. Я принагідно хочу подякувати всім депутатам, які долучалися до цієї непростої справи, всім працівникам селищної ради, які доклали максимум зусиль для того, щоб це питання було завершено і люди отримали можливість сьогодні в 21 столітті підключитися до енергопостачання. Якщо питань немає по проекту рішення, ставлю на голосування за основу і в цілому проект рішення з даного питання. За 22 рішення прийнято. Наступне питання.
Про внесення змін до рішення Рокитнівської селищної ради від 10.07.2024 року за числом 4498 про питання приватизації і відчуження об'єктів комунальної власності Рокитнівської селищної територіальної громади. Чи будуть питання по проекту рішення?
Що це за об'єкти є?
Новак Сергій Васильович, прошу до мікрофону.